Як Біблія допомагає знайти мету життя? Біблія може бути потужним інструментом для знаходження мети в житті. Ось кілька способів, як вона допомагає. Пізнання Божого плану. Біблія розкриває Божий план для людства і кожної окремої людини. Наприклад, у Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірші говориться: «Бо я знаю плани, які маю щодо вас, говорить Господь, плани на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію». Виконання Божих заповідей. Соломон у книзі Еклезіаста підсумовує мету життя так: «Бійся Бога і виконуй Його заповіді, бо в цьому весь обов'язок людини». Еклезіаст, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. Це означає, що життя набуває сенсу, коли ми живемо відповідно до Божих настанов. Служіння іншим. Біблія вчить, що справжнє щастя і мета життя полягають у служінні іншим. У Діях, двадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш сказано: «Більше щастя в тому, щоб давати, а не брати». Це підкреслює важливість альтруїзму та допомоги іншим. Розвиток стосунків з Богом. Біблія заохочує нас розвивати близькі стосунки з Богом. У Якова, четвертий розділ, восьмий вірш говориться: «Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас». Ці стосунки можуть стати джерелом сили та натхнення. Молитва та роздуми. Читання та роздуми над біблійними текстами допомагають знайти відповіді на важливі життєві питання і зрозуміти свою роль у світі. Людей часто хвилюють різні аспекти життя, такі як здоров'я, фінансові труднощі, стосунки, самореалізація та духовний розвиток. Біблія пропонує мудрість і настанови для кожної з цих сфер. Ось кілька прикладів. Здоров'я. Біблія нагадує нам про важливість турботи про своє тіло як храм Божий. Перше послання Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші.
Вона також пропонує втіху та надію під час хвороб і страждань. Псалом сорок один, вірш три. Фінансові труднощі. Біблія вчить нас бути мудрими та відповідальними у фінансових питаннях. Наприклад, Притчі двадцять перший розділ двадцятий вірш говорить про важливість заощаджень, а Матвія шостий розділ двадцять п'ятий тридцять четвертий вірші нагадує нам не турбуватися про матеріальні потреби, довіряючи Божому забезпеченню. Стосунки. Біблія надає багато порад щодо стосунків, включаючи любов, прощення та взаємоповагу. Наприклад, Ефесянам четвертий розділ сорок тридцять другий вірш закликає нас бути добрими та прощати один одного, як Бог простив нас у Христі. Самореалізація. Біблія допомагає нам знайти своє покликання та мету в житті. Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш, говорить про Божі плани на наше благо. А Римлянам, дванадцятий розділ, шостий восьмий вірші, закликає нас використовувати свої дари для служіння іншим. Духовний розвиток. Біблія є основним джерелом для духовного зростання. Вона вчить нас молитися, роздумувати над Божим Словом і жити відповідно до Його заповідей. Псалом сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий вірш. Інші люди мають значний вплив на наше життя та поведінку. Ось кілька способів, як це відбувається. Соціальне навчання. Ми часто вчимося через спостереження за іншими. Це може бути як позитивний, так і негативний вплив. Наприклад, діти часто наслідують поведінку своїх батьків або вчителів. Соціальний тиск. Люди прагнуть бути прийнятими у суспільстві, тому часто піддаються впливу групових норм та очікувань. Це може призводити до конформізму, коли людина замінює свою поведінку, щоб відповідати груповим стандартам. Емоційний вплив. Наш настрій та емоції можуть змінюватися під впливом інших людей. Наприклад, спілкування з позитивними та підтримуючими людьми може покращити наш настрій, тоді як негативні люди можуть викликати стрес та тривогу.
Соціальна підтримка. Підтримка від друзів, родини та колег може допомогти нам справлятися зі стресом та труднощами. Відчуття, що ми не самотні, може значно покращити наше психічне здоров'я. Вплив соціальних медіа. Соціальні мережі також мають великий вплив на наше самопочуття та поведінку. Вони можуть як надихати, так і викликати почуття заздрості або незадоволення собою. Біблія пропонує, як можна позбутися негативного впливу та знайти внутрішній спокій. Молитва. Молитва є потужним засобом для зняття стресу та негативного впливу. Наприклад, молитва «Отче наш» допомагає знайти внутрішній спокій і захист від негативних думок. Читання Біблії. Регулярне читання Біблії допомагає зміцнити віру та знайти відповіді на життєві питання. У Псалмі сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий вірш сказано: «Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло на стежці моїй». Віра та довіра Богу. Віра в Бога та довіра Його планам допомагають подолати труднощі. У притчах третій розділ п'ятий шостий вірші написано: «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій, на всіх дорогах твоїх пізнавай Його, і Він направить стежки твої». Спільнота віруючих. Спілкування з іншими віруючими може надати підтримку та допомогу у важкі часи. У Євреям десятий розділ двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші сказано: «І будемо уважати один одного, заохочуючи до любові та добрих діл, не залишаючи зібрань наших, як то звичай у деяких, але заохочуючи один одного». Прощення. Прощення інших людей допомагає звільнитися від негативних емоцій. У Матвія шостий розділ чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші сказано: «Бо якщо ви прощаєте людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам».
Біблії варто довіряти більше, ніж людям. Божественне натхнення. Біблія є Словом Божим, натхненним Святим Духом. Вона містить вчення, які походять від Бога, а не від людей. Непогрішність. Біблія є непогрішною, тобто вона не містить помилок у своїх вченнях і історичних фактах. Історична достовірність. Існує багато археологічних та історичних доказів, які підтверджують події, описані в Біблії. Моральні принципи. Біблія містить моральні принципи, які є вічними і незмінними, на відміну від людських думок, які можуть змінюватися з часом. Пророцтва. Біблія містить багато пророцтв, які збулися з великою точністю, що підсилює віру в її божественне походження. Чому нам нав'язують, що ми повинні розважатися, бо інакше не будемо щасливі? Це питання має кілька аспектів. По-перше, сучасна культура часто підкреслює важливість розваг і відпочинку як ключових елементів щасливого життя. Це може бути пов'язано з маркетингом та медіа, які створюють образ ідеального життя, де люди завжди веселі та безтурботні. Такий підхід сприяє продажі товарів і послуг, пов'язаних з розвагами. По-друге, психологічні дослідження показують, що розваги та відпочинок дійсно можуть покращити настрій і знизити рівень стресу. Однак важливо розуміти, що щастя є індивідуальним і багатогранним поняттям. Для когось щастя може полягати в спокійному проведенні часу з родиною або в улюбленій роботі, а не обов'язково в активних розвагах. Сучасне суспільство часто нав'язує ідею, що розваги є ключем до щастя. Це може бути пов'язано з комерційними інтересами, адже індустрія розваг приносить величезні прибутки. Реклама та медіа створюють образ, що без постійних розваг життя буде неповноцінним.
Натомість Біблія пропонує інший підхід до щастя. Вона вчить, що справжнє щастя походить від духовного зростання, любові до ближнього та виконання Божих заповідей. Наприклад, у Псалмі першому, перший, другий вірші сказано: «Блажен муж, що не ходить на раду нечестивих, але в законі Господньому його насолода, і про закон його вдень та вночі роздумує». Перегляд відео має кілька негативних впливів на людину. Перший – зменшення уваги. Частий перегляд коротких відео може скоротити тривалість уваги, що ускладнює зосередження на довготривалих або складних завданнях. Друге. Проблеми зі сном. Використання пристроїв з екранами перед сном може порушити сон, оскільки синє світло від екранів пригнічує вироблення мелатоніну, гормону, що відповідає за сон. Третє. Зниження фізичної активності. Тривале сидіння перед екраном зменшує фізичну активність, що може призвести до ожиріння та інших проблем зі здоров'ям. Четверте. Соціальна ізоляція. Надмірний перегляд відео може зменшити час, проведений із родиною та друзями, що може призвести до соціальної ізоляції. П'яте. Проблеми з психічним здоров'ям. Надмірне використання екранів може сприяти розвитку депресії та тривожності. Шосте. Поширення дезінформації. Відео можуть містити неправдиву або спотворену інформацію, що може вплинути на ваші погляди та рішення. Що можна робити замість переглядів відео? Є багато цікавих і корисних занять, які можна робити замість перегляду відео. Перше. Читання книг. Це чудовий спосіб розширити свій кругозір і покращити концентрацію. Друге. Прогулянки на свіжому повітрі. Вони допомагають зняти стрес і покращити фізичне здоров'я. Третє. Слухання музики або подкастів. Це може бути як розважальним, так і освітнім. Четверте. Медитація або молитва. Вони допомагають розслабитися і покращити психічне здоров'я. П'яте. Заняття спортом. Фізична активність покращує настрій і загальне самопочуття. Шосте. Творчі заняття. Малювання, рукоділля або гра на музичних інструментах можуть бути дуже захоплюючими.
Сьоме. Вивчення нових навичок. Наприклад, кулінарія, нова мова або програмування. Восьме. Соціальні активності. Проведення часу з друзями та родиною, участь у волонтерських проектах. Яке з цих занять вам найбільше подобається? Як біблійні персонажі можуть надихнути мене знайти свою мету? Ось декілька біблійних персонажів, чиї історії можуть надихнути вас на пошук своєї мети. Даніїл. Його відданість молитві та непохитна віра в Бога навіть перед лицем небезпеки є прикладом справжньої відданості та цілеспрямованості. Руф. Її лояльність і служіння Наомі показують важливість вірності та рішучості. Руф залишила свою рідну землю, щоб підтримати свою свекруху, і в результаті знайшла нову мету та благословення. Естер. Її сміливість і рішучість врятували її народ. Естер ризикувала своїм життям, щоб звернутися до царя і захистити євреїв, показуючи, як важливо діяти з відвагою та вірою. Павло. Його місіонерська діяльність і листи до ранніх християнських громад демонструють, як можна знайти і виконати своє покликання, навіть якщо це вимагає великих жертв. Ісус Христос. Його життя і вчення є найвищим прикладом цілеспрямованості та служіння іншим. Його жертва і любов до людства надихають мільйони людей по всьому світі. Знайти себе через Біблію можна, використовуючи її як духовний путівник і джерело натхнення. Ось кілька способів, як це зробити. Перший. Самопізнання через молитву та роздуми. Читання Біблії з молитвою допомагає краще зрозуміти себе та свої потреби. Молитва перед читанням може допомогти вам відкрити серце для Божих слів і знайти відповіді на важливі питання. Друге. Вивчення життя Ісуса Христа. Споглядання життя та вчинків Ісуса може стати прикладом для наслідування. Його любов, милосердя та мудрість можуть надихнути вас на зміни у власному житті.
Третій. Роздуми над біблійними історіями. Біблійні історії часто містять глибокі уроки про людську природу, моральні цінності та духовний розвиток. Роздуми над цими історіями можуть допомогти вам краще зрозуміти себе та свої дії. Четвертий. Ведення духовного щоденника. Записуйте свої думки, почуття та відкриття під час читання Біблії. Це допоможе вам краще усвідомити, як Бог говорить до вас через Святе Письмо. П'яте. Групове вивчення Біблії. Спілкування з іншими віруючими під час вивчення Біблії може дати нові перспективи та глибше розуміння тексту. Обговорення та спільні молитви можуть зміцнити вашу віру та зв'язок з Богом.